Залучити до проїзду маршрутних перевізників через свій район мешканці прагнуть ще з 2008 року, відколи поселилися в новобудови. Однак дотепер їм це не вдавалося. Люди кажуть, що зараз по дорозі до найближчої зупинки кожного дня вони наражаються на небезпеку.
Ми би хотіли, щоб наш район не був відірваний від міста. Можна закольцювати майже всі маршрути через набережну до нового району і так далі. Ніде немає пішохідних доріжок. Ось ви самі бачите, як ми ходимо. Коли зима, не дай то Боже, ми йдемо по цьому шосе, а мимо нас машини проносяться, дай Боже, на якій швидкості. Щоб дійти до маршрутки, так як вони кажуть, до епіцентру або до нової лінії, нам треба 20-25 хвилин.
У міській раді кажуть, що маршрутка близько 2 років тому певний період їздила в районі Боздошу. Однак людей недостатньо для того, щоб такий проїзд не був збитковим. Тому підприємець зійшов із цього маршруту.
Туди пасажири їздять, грубо кажучи, чоловік 10, не більше, і в основному в літні місяці. Буває, така більш-менш нагрузка в вихідні дні в літні місяці. І тому підприємець відмовився від цього маршруту, бо це було просто невигідно ганяти транспорт.
І з тим, що маршрут нерентабельний, люди не згодні, адже район швидко забудовується і далеко не всі його мешканці мають змогу їздити на роботу на власних авто.
Вони рахують, що тут люди всі з машинами, що всі багаті, але тут живуть не тільки з машинами, тут люди живуть і старшого віку, різного, і з дітьми без машин живуть, теж просто неможливо. А через поле люди поробили собі доріжки, це ви можете убідитись, тому що куди люди ходять.
А що стосується тротуарів, доведеться і на них зачекати. Все залежить від фінансування, кажуть в міськраді.
Питання по тротуарам вздовж вулиці Бабяка, тобто від поворота з набережної до заправки, вже піднімалося. І я думаю, що будемо планувати ставити там тротуар. Але все, як ви розумієте, залежить від бюджетних коштів.
Чи буде колись зупинятися маршрутка на Слов'янській набережній, можна тільки сподіватися. А поки що люди вчергове нагадують керівникам міста про свої проблеми.